Радіо Ми з України. З нами цікаво.
Усім привіт, це я, Оля Боровець, і необдуманий подкаст. От чесно, думала вже до кінця цього року необдуманих подкастів не робити, але думала, необдуманий подкаст, самі розумієте, звучить ненадійно, тож стався цей необдуманий подкаст. Чесно, записую його просто з голови, бо прийшли думки. Думки, які, можливо, вас наштовхнуть на те, щоб подумати про щось, що ви необдумано засуджували або підтримували. Сьогодні про дрес-код. Дрес-код президента України Зеленського під час його візиту у США. Частина користувачів соцмереж усіма руками і ногами підтримували його, мовляв, молодець, показав, в країні війна, немає чого вивдягуватися в костюми. Інша частина людей його жорстко розкритикувала. Костюм міг вдягнути, мовляв, це неповага до приймаючої сторони, зневага дипломатичних протоколів і решти офіційних правил, яких не так вже й важко дотримуватися. Але всі ми добре знаємо, що костюм – це також частина мови дипломатів. Своїми костюмами представники США, дипломати, президент показали, що у них в країні все добре, стабільно, вони мають час вдягнутися, і їхній костюм – це дзеркало їхньої країни. Костюм президента України, точніше одяг, в якому він прийшов, демонстрував стан країни, з якої він приїхав. Одяг, в якому був Дмитро Кулеба, глава МЗС України, це, нагадаю, був сірий светер і New Balance, на які всі різко звернули увагу. Так от, його одяг символізував стан, в якому перебуває зараз дипломатія в Україні. Наші дипломати в Україні, у світі, також іноземні дипломати в Україні не є останньої безпеки, спокою і стабільності. Дипломатія в Україні не має часу вдягати костюм, оскільки з хвилини на хвилину вони можуть зірватися і їхати в інше місце через початок бомбардувань. Саме тому таким був одяг Кулеби. І саме тому ось ці New Balance. Дрес-код дрес-кодом, але одяг на зустрічах такого рівня показує стан справ і ситуації, про які співрозмовник не хоче забувати і прагне демонструвати їх у кожну хвилину свого візиту і своєї розмови. Згадайте, всі великі політики своїм одягом говорять. Королева Єлизавета II, яка, як ми знаємо, не могла офіційно озвучувати свою політичну позицію, теж говорила з людьми одягом. Недаремно у червні цього року вона начебто випадково вдягнулася у кольорах українського жовто-блакитного прапора. Саме одягом колись активно комунікував зі світом улюблений прем'єр усіх часів у Великобританії Вінстон Черчилль. Він винайшов так званий костюм сирени. Siren Suit. Це такий суцільний одяг для всього тіла, ну, грубо кажучи, комбінезон, який нагадував робітничі комбінезони, але його різниця була у тому, що він вдягався поверх іншого одягу. Цей костюм мав вирішити проблеми і тепла, і маскування, з якими стикалися британці, коли шукали притулки під час нічних повітряних нальотів в Об'єднаному Королівстві у час Другої світової. Цей костюм, як оригінальний костюм для відпочинку за містом, представив Черчилль ще в 30-х роках. Потім він змінив колір і став військовим маскуванням для цивільних. В час Другої світової Вінстон Черчилль, попри усі дрес-коди, саме у цьому костюмі їздив на зустрічі з президентом США Франкліном Рузвельтом, радянським диктатором Йосипом Сталіном і генералом Ейзенхауером та ще багатьма-багатьма посадовцями. Перевагами цього одягу було те, що його можна було легко та швидко вдягнути наверх іншого одягу.
Коли Черчилль у цьому костюмі приїжджав на зустрічі у Білий дім, він теж транслював меседж про те, що в його країні війна. Попри те, що у Сполучених Штатах не могло бути в момент його візиту якихось авіанальотів і потреби ховатися у бомбосховище, цей костюм представляв стан його країни. Зрештою, як каже відома приказка, не суди по одежі, суди по розуму. А з іншого боку, ми ж усі розуміємо, що би не вдягнув на себе Зеленський, хоч корону, хоч костюм, знайшлися би точно люди, які би розкритикували його зовнішній вигляд і зовнішній вигляд його делегації. Я вже бачу ці дописи. В країні війна, він костюм вдягнув. А що це він в Україні мілітарі стиль носив, а тут поїхав в Штати і вже привдягнувся. Зрештою, найменше критики отримують лише ті, хто взагалі нічого не роблять. Ну і погодьтеся, це ж насправді круто, що ми можемо ось так от критикувати президента за одяг, за дії, за рішення, і це в час війни. Це те, що недоступне нашим ворогам, і це те право, яке ми виборюємо у боротьбі. З вами була Оля Боровець. Ось такий необдуманий подкаст вийшов, можливо, наштовхне вас на якісь думки. Ну, принаймні, ви дізналися про Черчилля-модельєра.